Усім вітанечко, всім привіт! Сьогодні ми будемо переглядати мій перший бій на Yong Bing. Це в нас є е, бій, зіграний на стрімі. Дуже багато емоцій він мені приніс, і тому я його записую як окремим відео. Тож не забувайте поставити вподобайки цьому відео, а також приємного вам перегляду. Так, це є, погнали на Yong Bing. Тепер включаємо резервики. Цих резервиків дало, трошки цих дало. Хай буде ось так. Погнали. <clears throat> Загублене місто. По дропсах. п'ятдесят дев'ять відсотків було. дев'яносто, добре. А розіграш я пропустив уже. Сін Сіті розіграш е, в нас буде проводитися три дня. чотирнадцятого, вісімнадцятого і двадцять першого числа. Потрібно е, за бали каналу. Там є п'ять тисяч балів каналу, треба витратити на те, щоб е, це, прийняти участь. А якщо у нас буде три тисячі вісімсот підписників, то ми ще розіграємо додатково ще п'ять. У мене тридцять тисяч, я тобі всі віддам. Е, ні, щоб прийняти участь в розіграші, треба п'ять. п'ять тисяч віддати. І потім дочекатися. Дочекатися суб-, суботи. Е, за бали каналу лише в визначені дні можна буде купляти? Ні. Можеш хоч вже купляти. Тобто у вас три, три дні є, е, щоб назбирати п'ять тисяч балів каналу, якщо у вас їх немає. Мож... Пише, що поки недоступне. Вона зараз вимкнена. Окей. Зараз я зроблю так, щоб всі могли юзати. Значить, я неправильно налаштував.
Зараз давайте після цього бою я ще раз подивлюся. Як в мене там все налаштовано. Бляха-муха. Я ж натиснув, що типу, що можна. Може, дограю цей бій. Єбать! Єбать! Я думав лупити так, ну, але, блядь, не ось так.
Знаєте, я думав ліпити, ну, ну не ось так. Єбанутися. Павло, е, нічого не брав. Мені в Г нарахувало сто коробочок. У мене було шість танків з восьми, тобто і мені воно дало. Перший бій. Перший бій. Hello now. Скільки нахуй? Скільки, блядь, нахуй? чотириста вісімдесят сім тисяч? А, бонус за бої, завдань та події двісті ка. Все нормально. Ото влупив.